Кіло двісті, кіло п'ятсот.
Це перші вісім еф пі ві-дронів, які зібрали в рамках проєкту «Житомирський дрон». тридцятого грудня в Житомирській міській раді тестувальники показали їх журналістам. Усі вісім дронів справні і працюють, їх протестували фахівці.
П'ять дронів, якраз ті, які були від одного виробника, вони повністю налаштовані, до них ніяких зауважень немає. З ними все успішно, ми їх протестували, літали, робили навантаження, з ними все гаразд.
Ще три дрони від інших розробників доналаштували, і вони теж працюють.
Взагалом по збірці дронів дуже задоволений, так як люди, я так розумію, є деякі, які перший раз збирали, і доволі непогано.
Наразі у виробництві знаходяться ще двадцять три дрони. Найближчим часом їх усіх передадуть військовим. Нагадаємо, двадцятого листопада у Житомирі запрацювала інформаційна платформа «Житомирський дрон». Завдяки їй можна зібрати еф пі ві-дрон, стати постачальником запчастин для його виготовлення або задонатити на купівлю дрона.
На сайті Житомирського дрона є комплектації, по яких люди якраз обирають, що саме вони будуть збирати. Вони так само є там розставлені по пріоритетах, тобто якихось модифікацій треба більше, якихось зараз треба менше. Це все будується на основі запитів від військових.
Дмитро Клименко, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомир.